Всім привіт, це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я прийшла в Зару, це один з моїх найулюбленіших магазинів. І хочу показати, що можна тут купити на зимовому розпродажі. Пішли зі мною. Я прийшла в торговий центр і зараз тут мало людей, бо це будній день, зараз десь четверта година. Хочу вам показати, які тут є речі. Зараз розпродаж ніби зимової колекції, але я бачу, що є ось якісь літні плаття по десять доларів. А це, можливо, було плаття на Новий рік. Ось таке теж десять доларів. Ось є джинсовий комбінезон класний, десять доларів. Правда, не всі розміри є, але дуже класно, мені подобається. Є ось такий, без рукавів, теж десять доларів. Плаття з, тільки на одну руку, теж десять доларів. Тут інший розмір. Тут ось таке плаття, сорочка дванадцять дев'яносто дев'ять. А це я. Так, поїхали далі. Можна купити ось такий топ за десять доларів. Тут топики з всякими стразиками. Все по десять доларів. Поки що не бачу нічого цікавого, якісь а, кофтинки такі кольорові, теж десять доларів. Тут вже краще щось. Кофта дев'ять дев'яносто дев'ять. Біла класна, мені подобається. Ось така. Ось така. Треба буде щось поміряти. Ось така десять доларів. А взагалі класно, що в Америці, якщо розпродаж, то він справжній більш. А тут, в принципі, теж виставляють якісь речі, які е, залишилися ще з попередніх сезонів. Але ціни насправді класні, десять доларів, п'ятнадцять, ось п'ятнадцять доларів. Як вам? шістнадцять, можна сказати, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі водолазочки. Або ось така срібна кофтинка. Скільки коштує? шістнадцять доларів теж. Так. Є взуття на розпродажі. Ось такі кросівки тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. А такі двадцять доларів ось ці.
Так, дивимося далі. Тут блузки, блузка дванадцять доларів. Є якась світла блузка теж. Тут тринадцять, буду вважати, що тринадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять. Так. Ще така. Отака мені теж подобається, блакитна, у мене щось схоже є. Тут немає розпродажу, шістдесят дев'ять. Ага, просто на наступній є ціна. Ось ця коштує вже знов тринадцять доларів. Є звичайна така блакитна сорочка. Теж тринадцять доларів. Я ось цю поміряю, напевно. Ще ось така є за тринадцять. Чорна, не хочу такої похмурої. Є ось такий колір. Дуже багато різних блузок. Як вам ось такий вкорочений піджак? Він теж на розпродажі, але ціни нема. Я підійшла до іншої стійки. Тут розпродаж, наприклад, взуття. Такі чобітки. вісімдесят доларів. Бачу ціну. Є ось такі золотенькі з бльостками. А вони сімдесят доларів. Тут різні светрики. Ось подивилася, тут є класний светр. Ось такий. А, і ось такий. А, чорний. Є ось цей, у нього звичайний склад. А я бачила, що тут є сто відсотків шерстяний светр за двадцять доларів. Чорний. Ось такі різні новорічні. Ось такий помаранчевий светр тринадцять доларів. Великий вибір бежевих відтінків. Ось такий. Такий теж тринадцять доларів. Штани. Тут є звичайні чорні брюки тринадцять доларів. І є шкіряні штани теж тринадцять доларів. Ось такий фасон. Багато різних розмірів. Спідниця теж тринадцять доларів. Є такі самі штани а, за тринадцять доларів, тільки червоні. Тут внизу різні варіанти взуття. Ну, взуття в середньому по сімдесят доларів. Тут ось спідничка, наприклад, ця спідничка тринадцять доларів. Ні, це шорти, шорти. Шорти теж по тринадцять доларів. Ось такі шорти, бермуди. Тут сукні. Ця сукня тринадцять доларів.
Ось стенд з різними довгими спідницями. Ось така спідниця. Є теж така довга спідниця, тканина така незвичайна, чорна. Це вже шорти. Це джинсова спідниця, дуже трендова була літом. Скільки коштує ця спідничка? Зараз покажу вам. Теж тринадцять доларів. Поміряю, напевно. Тут ось такі піджаки по двадцять шість доларів. Чорний, білий, сірий. Тут теж по двадцять шість доларів піджаки, але вже більш подовжені. З цієї сторони така курточка за тридцять п'ять доларів. Вона була сімдесят дев'ять. Є взуття. Давайте подивимося, скільки коштує. Ага, воно без акції, воно п'ятдесят доларів. Ось такі срібні мокасини. Ось стійка з шкіряними куртками. Наприклад, ось така зміїна куртка тридцять п'ять доларів. За нею дуже класна куртка, шкіряна, така потерта, сучасна. Зараз покажу вам цінник, теж тридцять шість доларів. Ось така вона. А, далі якісь куртки джинсова є. Є ще одна шкірянка, така потерта. Вона раніше була дев'яносто, тут піджак. А тут ряд джинсів по тринадцять доларів. Ну, звичайно, тут є неактуальні моделі якісь, але можна щось і підібрати класне. Всі джинси по тринадцять доларів. Ось такі. А тут футболки по вісім доларів. Якісь дитячі, але ось така доросла. Звичайна чорна футболка вісім доларів. Ось така леопардова, жовта, є рожева ось така з рюшечками, червона. Дивіться, який я класний тренч знайшла. дев'ятнадцять доларів, двадцять доларів взагалі як дарма. Тут є жилетки по дев'ятнадцять доларів, є чорні, бежеві. Зараз, бо я тримаю ще одяг. Ось така якась жилетка класна, ось така мені подобається. Всі по двадцять доларів. Розпродаж парфумів. Майже все порозбирали.
А, парфуми мінус п'ятдесят відсотків знижки. Наприклад, зараз подивлюся, скільки ось ці коштують. дванадцять доларів. дев'ятнадцять доларів, а це дванадцять євро. А тут ось такий розпродаж курточок шерстяних. Є бежева, голуба, сірий ще колір є. Йдемо далі. Тут стійка з куртками. Наприклад, ця куртка тридцять доларів. Ось така срібна, з капюшоном. Тут шкірянка сорок п'ять доларів, але я думаю, що зараз вона вже по двадцять дев'ять доларів. І тут є ще така шкірянка балонова, утеплена, тридцять п'ять доларів. Зайшла в дитячий відділ. Тут переважно все по п'ятнадцять, по десять доларів. Ось футболки по вісім. Це більш таки підлітковий або а, на старших хлопчиків одяг шістнадцять доларів, олімпійчики. Тут двадцять дев'ять доларів курточка. Відділ взагалі для малюків. Тут різні такі кофтинки. Кофтинка, зараз скажу вам, скільки вона на вісім двадцять чотири. чотири долара коштує. Багато гарних. Не вдалося мені нічого поміряти. Ось несу речі назад, тому що у них е, всі примірочні закриті. І, до речі, це м, досить часта історія в Америці, коли ти приходиш в магазин, а примірочна закрита. І вони тобі кажуть, нічого страшного, ти купив, піди додому поміряй, якщо тобі щось не підійде, принесеш назад. Я така, е, ну, дякую, <laughs> але взагалі-то я очікувала поміряти одяг тут. Вирішила поміряти одяг тут. Ось такий піджачок. Дуже мені подобається. Ось така жилетка. Ось, здається, трошки мені велика. Ще ось така сорочка. тринадцять доларів. Хочу вам показати дуже класну сучасну функцію. Це каса самообслуговування. Ти ось так підходиш, кладеш все, що ти набрав. І на моніторі вже вибиває, скільки це коштує. Так, з'явилася ще спідниця. І ти можеш отут оплатити карткою, в черзі стояти не потрібно.